Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля і не тільки bee-sha handmade. Сьогодні 8 грудня, тож сьогодні буду розкривати черговий пакуночок з свого адвент-календаря. Адвент-календар створений Ірою Лакіярн, і подарувала його мені моя подруга Аліна. Оскільки тут 12 пасмочок, тож відкриваю їх кожного парного числа в грудні до 24 числа до Різдва, відповідно. Це я вже розповідала, але на всяк випадок повторюю для тих, хто дивиться розпаковку адвенту вперше. Так, ну давайте дивитися, який колір випав сьогодні. Так, ось четвертий пакунок. Так, а де циферка 4? А, ось. Ось 4. І навіть сьогодні також гарною такою сургучною печаткою зі сніжинкою. Так, ну поїхали. Мені вже дуже цікаво. Ой, сіренька. Бачите, сріблястий пакуночок і срібляста і пасмочка. Точніше, навіть не срібляста, але така сіренька, але... Так. Наскільки я так собі бачу, то ось ці дві пасмочки так одна до одної пасують. Щось в мене весь час стрічка <laughs> чіпляється одна до одної. Ой. Так. І це, напевно, ось так повинні також бути в комплекті. І я не знаю, чи такий задум, чи ні, але ось <laughs> тут зелена стрічка, тут зелена стрічка, а тут біленькі. Так, ну дуже все гарно. Це прям, якщо так от зробити, зміксувати їх, так, то будуть такі прям дуже такі ніжненькі, гарненькі. Так, ще я тут бачу, що отут якийсь ще додатковий пакуночок є. І ось ще який додатковий пакуночок. Але я так собі вирішила, якщо я при першому розпакуванні розкрила пакуночок з маркерами, це я хочу, коли буду останній пакунок розкривати, 12-й, а це тоді відкрию, коли буде половина адвенту на шостому пакуночку. А сьогодні, вважайте, у мене вже третина адвенту відкрита. Знаєте, з одного боку так воно, ну, третина, вже так типу мало днів до Різдва, але так розмірковуєш, це лише четвертий. І це лише тільки 8 грудня, ще багато часу, ще все, що запланувала, ще повинно все встигнути.
Ну і звітую вам по своїм умовно адвент-шкарпеткам, так, ну, що вам сказати, ну, з одного боку, наче так, ну, видно, да, прогрес, що я це зробила, але, чесно кажучи, в мене, напевно, було ж відв'язано б вже до носочка, так, але моя основна помилка – це те, що я взяла ось таку темну пряжу, бо, чесно, дуже важко з нею працювати при такому освітленні, як зараз, що штучному, що з вікна, вважайте, що в'яжу просто навпомацки. І в мене було в'язано, чесно кажучи, знімати для YouTube воно дуже стимулює. І я так вже відв'язала і ось цю частинку, і п'ятку. На одній шкарпетці, ну, бачите, зараз вони в мене дві разом, а коли вже я піднімала петлі і відв'язувала клин, то вже кожну шкарпетку окремо це робила. І на одній в мене вже був навіть клин відв'язаний, на іншій я підняла петлі, але щось там помітила, якусь себе, ну, не те, що навіть помилку, а щось я там якось незграбно. Я ж кажу, що пряжа темна, і просто не видно, що я там роблю. Помітила, намагалася виправити, щось в мене нічого виправити не вийшло, тому я оце розпустила до цього моменту, до того моменту, коли приєднувала оцей графіт. І вже відв'язала швиденько вже хоча б оцю частинку, стінку п'ятки, чашку п'ятки, заворот п'ятки, так, щоб хоча б було що вам показати. Тому наступний колір я поки не обираю, бо в мене задача ось це вив'язати. Я, до речі, зважувала, в мене тут кожного такого бунтику по 28 грамів. Тож сподіваюся, що мені, напевно, вистачить на стопу. Якщо не вистачить, то я просто носочок зроблю або ось таким кольором, в мене ще є шматочки, або додам сіру або коричневу. Алізе повинна бути також досить непогано, бо тут також є якийсь такий руденький, коричневенький і сіренький. Ну, тобто якось просуваються, але, знаєте, як от завжди думаєш, що ось я швиденько це зроблю, як завжди це швиденько не виходить швиденько. Навпаки, виходить добре, що хоч трошки в плюс чи хоч трошки в нуль, а якщо от, як в моєму випадку воно пішло в мінус, це вже було так не дуже добре. Ну, але все одно зроблю. Я якось не дуже зараз через це засмучуюся, є якісь більш такі важливіші речі, через котрі виходить і так засмучуватися, щоб ще засмучуватися через в'язання. Ну, розпустила, переробила, сподіваюся, що все буде добре. Але, знаєте, такий момент щось розщеплюється ниточка, і ось ця розщеплюється, і ось ця розщеплюється. Передивляюся, знову таки темна пряжа, передивляюся декілька разів, там, де там я нічого не спустила, виправляла, спускалася, виправляла, підтягувала, бо десь дійсно розщеплюється.
Ще одна справа, коли ти вже поправ шкарпетки і бачиш десь там на пагомілку, там вже там якось виправляєш як можеш. А коли побачив вже в процесі, то в процесі, звісно, намагаюся якось виправити, якщо побачу. Бо, на жаль, не завжди бачу, бачу іноді вже після ВТО. Звісно, якщо воно на стопі чи на носку, то я можу розпустити, виправити. Ну, коротше, дивлюся, наскільки це критично, наскільки там розшарувалася ниточка, ну, чи там... Ну, основний в мене біч, або може розшаруватися ниточка, або можу підхопити з петлі нижнього ряду. І хоч намагаєшся це передивлятися весь час, але все одно можеш, на жаль, не помітити. Ну, наче все. То відв'язала мало, а дуже багато вам за них розповіла. Тоді до зустрічі вже 10 грудня. Будемо розпаковувати ось цей біленький пакетик. Трохи можна підгледіти, який там колір якийсь. Мені, да, я вже бачу якийсь жовтенько. Так, ми нічого не бачимо, не будемо. Подивимося з вами 5 числа. <laughs> Так буде цікавіше. Все, тоді до зустрічі. Дякую вам за перегляд. Гарних вам вихідних. Точніше, вже кінця вихідних.